Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Співпраця в культурній сфері є важливою складовою євроінтеграції України. Кривий Ріг долучився до проєкту «Місяць польської культури». Нещодавно у читальному залі Криворізької бібліотеки філіалу для дорослих номер десять відкрився польський центр та розмовний клуб «Мовімо по-польськи». Детальніше про цю ініціативу розкаже Ганна Бовдуй, завідуюча бібліотекою філіалом для дорослих номер десять. Вітаю у студії.
Вітаю.
Кривий Ріг дуже тісно пов'язаний з Польщею. Минулих вихідних у читальному залі бібліотеки філіалу для дорослих номер десять відкрився польський центр та розмовний клуб. Хто ініціював та підтримав ці проєкти?
По-перше, ініціатива, звичайно, пішла від самої громади, польської громади, зокрема із громадської організації Криворізький міський союз поляків. І конкретно це Катерина Кучер і Оля Комарицька. Потім під'єдналися пані Таїсія, пані Тетяна, і пані Марія. Ну, це вже трішки потім, але ініціатива від цих двох жінок.
Загалом, якою є співпраця вашої бібліотеки з громадами національних меншин, зокрема з ГО «Криворізький міський союз поляків»?
У нас дуже тісна співпраця. І історія співпраці дуже об'ємна і цікава. Я, можливо, я трішки на цьому зупинюся. Знаєте, <clears throat> ідею появи цієї організації це була ідея Валентини Миколаївни Травінської. Саме вона організувала це все і зароджувала ця сама організація Криворізький міський союз поляків на площадці саме в нас у читальній залі бібліотеці. Це було в далекому дві тисячі дванадцятому році. Це було дуже цікаво. Це на той час це взагалі було важкувато, але люди всі під'єдналися, і метою цього, цієї організації в першу чергу було це, звичайно, вивчення історії Польщі, вивчення традицій Польщі, мови польської. Для чого? Для того, що дуже багато людей, криворіжців на той час шукали своє польське коріння для того, щоб отримати карту поляка. Тому, тому це нас підтримувало, і місто підтримало, міська влада підтримала, Саксаганський виконком підтримував. Ну, ми відчували цю підтримку і, звичайно, працювали на повну потужність, я б сказала так, на той момент.
Про актуальну співпрацю знаємо, що бібліотека нашого міста долучилася до проєкту «Польська полиця в Україні». Розкажіть про це детальніше зараз.
Ну, розумієте, бібліотека наша універсальна, і фонд у нас універсальний, публічна бібліотека. Тому ми взагалі співпрацюємо з громадами національних меншин в Кривому Розі досить давно, але, можливо, про це трошки пізніше. Я хочу сказати, що Україна, ну, ми європейська країна, і в деяких питаннях, на мій погляд, ми навіть набагато сильніше духом і своєю єдністю від деяких, як показало, як показав час зараз. Але це дуже актуально. Актуальне вивчення польської мови і тоді було, я сказала чому, а зараз трішки по-іншому. Чому? Тому що дуже багато наших людей у Польщі, дуже багато там залишилось зараз іще дітей, онуків. І криворіжці, які зв'язуються зі своїми дітьми, вони хочуть вивчати польську мову. І, звичайно, це важливо. З цієї точки зору це важливо. А з іншої ще хочу сказати, що плече допомоги, дружню допомогу у перші дні війни. Це було диво. І навіть і, і до сих, до сих пір це і фінансова підтримка, всіляка підтримка від польської. І мову, друзі, повинні ми знати, я так думаю.
Все ж таки про проєкт «Польська полиця в Україні».
Щодо цього, значить, у нас у фонді є книги польської, є книги польською мовою, є українською мовою, оскільки ми співпрацюємо із польською громадою. Але у цьому році такий пілотний проєкт, який був за, реалізовувався Інститутом книги у Польщі у співпраці з Українським інститутом книги. І всі бібліотеки міста, і наша бібліотека, комунальний заклад культури, міська бібліотека для дорослих, ми теж взяли в цьому активну участь. І ми отримали чотириста, у минулому році, в кінці минулого року, чотириста книг українською мовою, польських авторів, цікаві автори, історичні романи, і дитячу літературу, і популярну літературу. От у цій поличці, от саме в цьому комплекті, от, зокрема в нашій бібліотеці, це двадцять книг, і вона окремо стоїть. Ми дуже дякуємо польським, польській громаді і взагалі державі Польщі, що такий проєкт, проєкт під, здійснився. У нас ці книги є. Ми отримали їх, ще раз повторю, на заклад чотириста примірників на сто три тисячі гривень.
Детальніше про розмовний клуб, хто та в якому форматі проводитиме заняття.
Розумієте, це розмовний клуб. В першу чергу, це ж знову ж ми повторюємо, що це вивчення історії Польщі, традицій Польщі, особистостей Польщі, взаємовідносин України і Польщі, вона різна була в різні періоди, і польська мова. Тому ми збираємося один раз на місяць, у першу суботу місяця, о чотирнадцятій годині в читальній залі бібліотеки, вона знаходиться в Палаці культури мистецькій. Зупинка наша – це зупинка площі Володимира Великого. Що в програмі цих зустрічей? Поки що ми так відбувається, так плануємо. Стержень цього, цього засідання – це, по-перше, ми обов'язково говоримо про особистість цього місяця. Особистість, яка на польська, поляч, польки чи поляка, саме характерно і важливо для світу, для Польщі, зокрема. Обов'язково про особистість. Це, потім ми обов'язково говоримо про свята цього місяця, це традиції. Обов'язково теж. Потім у нас є, завжди ми проводимо інтерактивні мовні ігри, тобто люди навчаються, говорять. Це більше, не, я б сказала, що це не заняття, а це більше розмова, говорильне, спілкування. Не всі люди розуміють, розуміють польську мову, вона дуже подібна з українською, але разом з тим ті, знаєте, хоча б на побутовому рівні, на якомусь розмовному, це важливо. Тому ось таким, поки що так, таким чином. А носії польської мови у нас є пані Марія, вона починала з самого початку ще в дванадцятому році, вона в нас була на розмовному клубі у суботу, і вона співала у нас колядки. Потім, коли ми збирались польською мовою, це, надіємося, що вона дійсно носій польської мови, розумієте? І в родині в неї всі говорять польською мовою, це дійсно важливо. І, звичайно, це Катерина Кучер і Ольга Комарицька, які добре володіють українською, польською мовою. Ольга Комарицька, вона навіть зараз навчається у Хмельницькому університеті на філології польської мови. Тому у нас є кому навчати, у нас є на, на зараз є люди, які до нас приходять і Скажімо, як Ольга Ткач, журналістка, вона хоче, вона займається перекладом, вона мріє, що вона перекладе е, польські вірші українською мовою. Скажімо, Ірина Лостовецька, вона мріє, щоб побувати у Польщі саме для подорожі і потім теж, щоб спілкуватись. Ну, у кожного своя мета і своя ціль. А люди під'єднуються, і криворіжці люблять наш, нашу бібліотеку і, звичайно, цей розмовний клуб.
Скільки бажаючих хочуть взяти участь у цій ініціативі?
Ну, це ще, ви знаєте, ми мріємо, що в нас буде багато бажаючих, і завдяки зустрічам таким, які ми зараз говоримо, завдяки, звичайно, розголосу самих людей. І у нас є сторінка нашої бібліотеки, десята бібліотека, так і набирайте у Facebook. Ми там це показуємо і, і розказуємо, як це відбувалося. І, звичайно, зараз у нас десь біля двадцяти чоловік, які, які до нас весь час приходять. А після того, як ми відкрили мовний клуб, і я думаю, що появляться люди. Але, ви знаєте, це таке розмовний клуб, це масовість, але не, не завжди люди ж, люди можуть прийти, можуть не прийти, але, але я думаю, що завжди в нас буде десь така кількість для розмови.
Хто може прийти до вашого польського центру, а також стати учасником розмовного клубу?
<laughs> Любий, кожен криворіжець, кому це цікаво, якщо це цікаво, якщо є можливість. До речі, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми можемо зібратися офлайн, у нас є укриття. Я дякую знову ж, дякую місту за те, що підтримує нашу діяльність, підтримує бібліотеки, це в розвиток бібліотек, тому що ну, це важливо. І кожен криворіжець може прийти до нас і поспілкуватись, чомусь навчитись, послухати, надати свою пропозицію. До речі, є вже і пропозиції деяких, від деяких навчальних закладів, де вивчається польська мова. Тобто, що ми можемо і робити якісь відкриті уроки. Ну, розвиток, я думаю, буде.
І наостанок, наскільки важливою є співпраця у культурному напрямку нашого міста з Польщею, на вашу думку?
Я хочу сказати, що бібліотек і місто, в першу чергу місто, міська влада, вона заключає договори з різними європейськими країнами. І як показала практика, що, на жаль, війна і криворіжці по всьому, по всій Європі. Тому Потрібно якось розуміти тих людей і вивчати їхні, і шанувати їх. А Польщ, Польщу як, як особливий наш сусід. Особливий. Тому це важливо. Це важливо.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.